Тут Ісус і апостоли оточені строкатим натовпом у сучасному для шістнадцятого століття вбранні. З турками, африканцями, блазнями, вояками, собаками і навіть кішкою, яка мирно гризе кісточки під столом. Словом, ледь не бордель якийсь. Чи варто дивуватися, що Веронезе зрештою викликали на інквізиційний трибунал. Там він мусив виправдовуватися за непристойності, серед яких інквізиторів особливо дратували блазені з папугою та німці з алебардами. Вердикт був компромісний. Йому дали три місяці на редагування. Але митець пішов шляхом мінімального спротиву. Не переробив ані персонажів, ані натовпу, а просто перейменував твір. На пілястрі з'явився напис з Євангелія від Луки і зробив для нього Левій велике частування. І таємна вечеря перетворилася на банкет у будинку Левія. Вважається, що це була вишукана гра в символічні хованки з владою.